Привіт! В мене сьогодні день народження. Знаєте, такі дні, коли все якось навалюється і йде не так. Я взагалі свої дні народження люблю. Я не з тих людей, яка там зачиняється, знаєте, там за два тижні якісь меланхолічні настрої ловить. Ні, в мене нема оцих загонів, що ось старість, ще один рік, такого нема. Мені завжди подобається святкувати цей день, хоча я теж не святкую гучно. Як правило, ми з чоловіком просто кудись їдемо на обід. Я, якщо що, не гола тут, <laughs> що вибачте. Тільки зараз зрозуміла, що треба дати пояснення. Ми зазвичай кудись їдемо, потім можемо погуляти. Ну, спокійно проводимо, але, знаєте, в кайф. Часто гастрономічний кайф. А, я думаю, що цей рік не стане виключенням. Єдине, що, знаєте, як кажуть, ось це є інстаграмна реальність, так? Те, що зовні, те, що на поверхні, те, що люди показують і чим діляться, а є реальні, реальність, <laughs> реальні моменти. І я просто хочу зафіксувати, що в мене сьогодні п'ятниця, в мене п'ятий день тримається температура, тобто я її збиваю, приймаю парацетамол, ібупрофен, але вона підіймається знов, і це десь тридцять вісім, ну тобто не маленька. І я не розраховувала, я думала, що ну там максимум дні три потримається, але в результаті вчора вже вночі написала лікарці, напевно, якесь запалення, може нирки, я не знаю, може перемерзла на минулих вихідних. Але не факт. Ну ви розумієте, коли такий стан, тобто постійно гасиш себе цими пігулками, нема бажання прям святкувати, нема того життя всередині, знаєте, не відчувається. По-друге, я весь цей, цей час продовжую працювати. І сьогодні в мене робочий день, але я домовилась, що я до обіду попрацюю, і потім з обіду вже не вийду, бо я відпрацювала, зробила овертайм раніше цього тижня. Робочий день. І ще, уявіть собі, оголошення висіло на, в під'їзді, що от саме сьогодні в нашому будинку відключають газ з дев'ятої години ранку. Як вам це подобається? Ну, тобто це означає, що нема сніданку, ну, або треба зробити завчасно, а в нас також закінчились яйця. Ну, коротше, я розумію, що, типу, ну, блін, самі винуваті.
А, і ще, що хотіла додати. А, ну і звісно, не буде гарячої води. Тому я сьогодні от зараз вже залогінилась, там зробила деякі робочі справи, швидко покупалась. Зараз в мене продовжується робочий день, тобто зараз я перевдягнусь там в домашнє, ну от просто... Але я все це записую, скоріш просто для себе, щоб в майбутньому подивитись. І сподіваюсь посміятись, що я буду здорова. <laughs> Знаєте, як кажуть, що те бажання, яке раніше ти вважав банальним, коли бажали тобі здоров'я, ти такий, ой, типу, побажайте краще грошей. Ні, бо реально, коли почуваєшся погано, то ані бажання нема щось робити, ані сил фізичних, знаєте. І це найжахливіше. Але давайте якби вам просто контекст, щоб ви взагалі розуміли. Ввечері вчора, кажу, мені здається, в мене знов температура, міряю знов тридцять вісім. Знаєте, чоловік каже, ти вже знайшла ресторан, куди ми підемо на обід? Я така, чесно, я така втомлена, що я просто хочу піти, лягти, щоб мене ніхто не чіпав. В результаті ми з вами сьогодні <laughs> поїдемо, візьму вас ем, на обід просто в красиве місце з красивою, е, ну, не тераса, я б сказала, а краєвид, просто красивий вид на місто. І відсвяткуємо разом мій, який вже тридцять сьомий день народження. Все. Друзі, вже майже дванадцята. Ви бачите, що я вже покупана, трохи тут вкладена. <laughs> Що ще нового? Майже вже закінчила працювати, але ж треба збиратись, бо в нас заброньований обід, а я ще в домашньому. Дістала сукню. Зараз день. Але хто нам заважає вдягнути сукню з паєтками? Я знаю, що до паєток ставлення неоднозначне, але, знаєте, в мене свято. Цю сукню я ще придбала, напевно, взимку, бо тут ще є ця штука. Це в нас що? Це в нас Pull&Bear, бачите? А ні, нема скільки коштувала. Ну, я думаю, що було щось дешеве. Бо мій гардероб такий. Так. Сукня довга, я вам, звісно, продемонструю. От, бачите? Гарно. Має, має бути гарно. Друзі, сьогодні в мене свято. І ніякі нирки або інфекції не зможуть мені його зіпсувати.
Всім такий настрій, знаєте, роздати. Тому я перевдягаюсь і зараз вам покажу, як це плаття виглядає. І поїдемо з вами смачненько обідати і дивитись на красу міста. Яка гарна спинка. І ось тут теж непогано. Подивилася, в мене тут прикраси, бачите, різні. Але за рахунок того, що сукня така дуже яскрава, то вирішила все-таки залишити те, що в мене було. Такий дуже делікатний, е, як, делікатна прикраса. А у вуха я встромлю теж такі невеличкі, щоб вже прям доповнити. Такі маленькі. Ой, ой, ой. А де друга? Не можу знайти. І це у нас буде друга. Ось вона. Опс. Все. І тепер мейкап у нас буде, звісно, як завжди, мій улюблений Ісдін. Сонцезахисний з легким тоном. Я вже вам розповідала, що це мій улюблений, бо він такий, бачите, як, як водичка навіть. Тому я думаю, що він багатьом підійде, бо він по факту ні, нічого особливо не маскує, просто створює, створює такий, наче вирівнює трохи тон. У мене телефон якось дивно. Окей. Що в мене, знаєте, може, це в мене вже в очах щось блимає, чи то телефон, не зрозуміло. Так, трохи пудри, щоб не блищати, як отой блін. Так, і мої улюблені помади. Я насправді, це Maybelline, супер стійка. Я використовую обидва одразу, бо цей такий трохи темний, як мені здається. А я люблю трохи додавати Дайте подивлюсь в дзеркало. Це якось в дзеркалі, в дзеркалі виглядає трохи інакше чомусь. Але ось наче і все. Так, давайте я вам покажу. Зараз в дзеркалі покажу. Так, друзі, друзі, все, показую швиденько, що в нас з вами вийшло. Ось такий мейкап, ось такі прикраси, ось така сукня, ось така зачіска. Все, настрій одразу покращився, коли зібрався і коли все подобається. Зараз ще вдягну взуття якесь оберу. І що ще? І ще сумочку. І все, і будемо їхати на обід. Все, поїхали! Чоловік приніс квіти. Ще beautiful streets and houses here. Друзі, ми вже на місці, ми приїхали. Я, правда, забула зняти початок. Взагалі вилетіло щось із голови. Але ми вже приїхали, вже навіть з'їли дещо, ентради наші закуски. Ось такий ресторан, як ви бачите, цікаві різні картини. Але ми єдині поки. Ми поки єдині, можливо, просто тому, що ще зарано, ми приїхали десь о першій. Може, хтось <laughs> ще буде в цьому ресторані. Але я думаю, що не тому, що тут погано, а може тому, що тут трохи чек, знаєте, вище середнього. От, так що сподіваюся, що саме це причина. Не тому, що всі траванулись, хто тут був. Друзі, це кістковий мозок. Запечений кістковий мозок, бачите, сіль зверху. А це в нас тартар м'ясний. І це в нас така ентрада, закуска. Тобто треба, береш ось тут хлібчик або таку штучку, трошки цього кісного мозку, трошки тартару і їси. Ось така нестандартна кухня з перепадвипотвертом. Ну що, починаємо трапезу. Друзі, це дуже дивна страва. І я не можу зараз сказати, чи мені це до вподоби, чи ні. Це дивно. Я ще кістковий мозок не їла. Бачите, такі штучки. Кладеш сюди.
І потім цей м'ясний тартар. Зараз почекайте. Цей м'ясний тартар сюди. Потім отак зачиняєш. It's very strange. Якщо що, це я обрала страву. Чоловік такий теж трохи в шоці. Ну, що робити? Спробувала. Але на основне замовила оцей восьминога, класика, португальська класика. Запитала зараз хлопця-офіціанта, чому взагалі нікого нема, тільки наш столик. Він сказав, що обіди в них дуже спокійні, бо всі приходять вечеряти. Бо, бачите, там статуя Христа, вона підсвічується, міст двадцять п'яте квітня підсвічується, дуже все місто, знаєте, в ліхтариках. Тут замок цей теж підсвітка є. Наприклад, влітку каже, що і захід сонця дуже красивий, прям сюди сонце теж сідає. Каже, що дуже прям романтично, і в них прям великі-великі групи на вечері. Типу, сьогодні в них буде вісімдесят людей. От, а на обіди завжди спокійно, типу три-чотири столики, ну таке. Але, <laughs> як ви розумієте, вечеря для нас трохи складніше, ніж обід. Тому сьогодні так. Може, знаєте, в майбутньому буде можливість прийти сюди і на вечерю. А зараз чекаємо основну страву і показую вам. Друзі, знаєте, що зараз сталося? Ви не повірите. Я вам тільки вчора записувала відео про те, що я, в мене мій страх – це воші в дитини, і в результаті на моєму волосі. Ми тільки-но отримали повідомлення із садочка, що в однієї дитини вони знайшли воші і просять превентивно дітей обробити і переконатись, що вони чистенькі, коли будемо їх наступного разу вести до садочку. Я просто в шоці, як взагалі працює Всесвіт. Я тільки про це думала, тільки записала відео, і сьогодні вже ми отримуємо це повідомлення. Чи, що це таке? Це оце по Зеланду, коли думаєш, то ти притягуєш це. Я не розумію, як це працює. Так, і це моя основна страва. І восьминіг, і Чоловіка рибка. Рибка в піні. Ну, подача гарна. Гарні тарілки. Будемо куштувати. Дивіться, сонечко вийшло. Одразу місто так по-іншому стало виглядати. Дуже гарно. Коротше, я запропонувала чоловіку не куштувати тут десерт, бо, якщо чесно, страви нам сподобались десь на шість з десяти. <laughs> Бо, ну, саме за якістю, я навіть не кажу про, про кількість, знаєте, про розмір порцій. Я кажу саме про якість, <clears throat> про смакові властивості. То я запропонувала скіпнути десерти і поїхати замість цього на морозиво кудись. Друзі, друзі, знаєте, що зараз відбулося? Я вчора, коли бронювала столик, вказала, що це святковий обід, був в мене день народження. І зараз, коли ми закінчили їсти, ми відмовились від десертів, але офіціант виніс десерт зі свічкою і привітав з днем народження, запалив свічку, я задула, загадала бажання і ще винесла таку листівку, де написано «З днем народження». І тут показано, який вид ввечері. Тому я готова передивитись рейтинг, який я дала оцінку цьому місцю, бо я давала шість з десяти. То зараз, знаєте, завдяки клієнтоорієнтовності і їхній уважності я можу змінити цей рейтинг на вісім з десяти. Але молодці, дуже приємно було. Коротше, ми зараз виїхали з ресторану. Чоловік, знаєте, що запропонував? Поїхати на шопінг. Відригнув мені у відео. А, запропонував поїхати на шопінг. Каже, поки я трішки це випив, знаєте, келишок вина, поїхали, це, можеш як це, використати це. Тож зараз ми поїдемо, ну я не думаю, що буде прям якийсь шопінг, бо я взагалі сто років не була в онлайн, ой, в онлайн, в офлайн магазинах. Але зараз поїдемо, подивимось, може якусь річ там оберу собі. Але знаєте, про що подумала? Що я взагалі настільки недосвідчений блогер. От зараз думаю, а чого я вам там не розказала, там, а, знаєте, що саме там у стравах, там, може, цікава вартість, там, ну, якісь нюанси. Я якось так все швиденько-швиденько там половину забула. Хочеться, звісно, краще розповідати, повну інформацію надавати.
Зараз ми їдемо по вулиці. Я коли приїхала, ходила а, на курси мовні, на курси португальської в місцеву школу. Просто школа звичайна. Вдень вона просто школа, а ввечері були мовні курси для іноземців. Це державні курси, безкоштовні були, але інтенсивні, тобто чотири рази на тиждень, там по три години кожного разу. Вчителька не розмовляла англійською, тільки португальською. Доволі складно було.
Only
Rest.
Sunday.
Так, ми приїхали в аутлет, щоб подивитись паски. Хочу собі пасок шкіряний купити, бо мої вже всі старенькі. Тому йдемо на полювання, розкажу про результати пізніше.
Uh-huh.
Це один з моїх улюблених магазинів Rituals. Тут все дуже смачно пахне і дуже класна якість. Коротше, я зараз в шоці. Тут раніше такі черги були і купа людей працювала. А зараз поставили вже такі апарати, де ти все сам обираєш, і оці штуки, знаєте, які пікають, щоб не крали речі, там сам теж відмагничуєш. Ну, може, так в світі зараз і відбувається. Я ж кажу, я давно просто не була у фізичних магазинах, але я така трошки шокована. Бо я пам'ятаю часи, як тут було раніше, там п'ять працівників стояло і велика черга. Зараз і чоловік такий, це що? <laughs> Я кажу, інновації. Ось і все, інновації. Друзі, ми вже приїхали, я встигла, встигла перевдягнутися в те, що тільки но купила. До речі, купувала все без примірки, бо ви бачили ту сукню. Тому я зараз швиденько за маленьким, ще мені треба в аптеку забігти. І прийду додому, покажу вам, що ми купили, якщо цікаво. Залишайтесь, подивитись. Друзі, я повернулась, і в мене знов піднялась температура. Я вже випила пігулку, знов тридцять вісім. Але я швиденько вам покажу. Ось цей светрик вже вдягла, бо мене морозить. Я все купляла без примірки. Цей щось коштував сімнадцять євро, мені здається. Знаєте, як у нас на секондах, <laughs> мені здається. Але ну такий мені сподобався. І зараз швиденько ще покажу, що ми взяли. Так, ще взяла от такий скляний контейнер великого розміру на роботу, бо в нас всі пластикові, а хотіла я саме скляний. Буду використовувати. І ось такі для оливкової олії і вінегр, як він, Цей бальзамік. Сподіваюсь, класної якості, бо в нас було вже кілька китайських, і вони зараз ламаються дуже швидко. То взяли такий якийсь цей бренд. Сподіваюсь, що буде якісні. Добра якість. Далі. Взагалі, я собі хотіла купити якісні паски, що ми, власне, і зробили. Це я взяла в Дізель. Вартість була щось п'ятдесят три євро. Такий чорний, простий, шкіряний, не дуже широкий. От, а потім ми зайшли в Levi's і також побачили прикольні паски, теж, паски, теж шкіряні, шкіряні, <laughs> вибачте. І теж взяла отакий двадцять з чимось євро. От, ну, обидва чорні, ви розумієте. Потім а, в Levi's я взяла ось таку собі. Ах, коротше, ну, наче сподобалось, знаєте, зараз чи там коли посадка прикольна, сподобалось. Буду носити. Сподобався, якби колір такий освіжає. Ну, так мені здається. Ой. Так, ну, те, що чоловік собі брав, я вам вже показувати не буду. І ще ми зайшли в Calvin Klein. Я такі собі взяла, от, ось такі собі взяла, типу легінси, а-ля, знаєте, домашня одежа, як піжамка. Такі сіренькі, але прикольна така якість, дуже м'які дуже. От, були шорти, були такі легінси, ну шорти, я думаю, вже пізно. <laughs> Вже не літо, вже прохолодно вечорами. Мені здається, наче все. Ось такий був спонтанний в нас шопінг. <laughs> Вже кличе мене маленький. Друзі, я буду завершувати цей влог, бо мені треба ще змонтувати і почуваюся я не дуже добре. Але завтра вже зранку піду здавати аналізи і нарешті зрозумію, що в мене і як з цим боротися. Все, дякую, що дивились. Сподіваюсь, вам сподобалось. <laughs> Все, класного дня і побачимось. Муа!